Пожалуйста, зовут вас. Туда можете на камеру.
Мене звати Анастасія Іваницька. Мені 17 років. Я до вас приїхала із міста Носівка, Чернігівська область. На сьогоднішній день я є студент Київського національного університету культури, на якому навчаюся, у мене спеціальність режисура фешн-шоу бізнесу, перший курс, або, як хтось знає, в Поплавського. Моя маленька кар'єра почалася у другому класі. Я прийшла у хоровий колектив, де почала співати, і з хором ми їздили на багато конкурсів та займали перші місця. А у восьмому класі я розпочала ходити у театральний гурток, де грала і робота Тьому, і Троянду, і вчительку. І дуже багато було ролей. Ну, поки що це є все. І я розкажу вірш дуже відомої поетеси Лесі Українки «Як дитиною бувало». Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серці біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадні зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. Це все.
Выключай.